Вірш Герою присвячується. Автор Вікторія Місюра. Життя прекрасне, він в блокнот запише, як цвіт весняний в маминім саду. Так хочу мандрувать, складати вірші та дівчину кохати молоду. Так хочу справжніх здивувань глибоких, відкрити двері в невідомий світ. Та увірвалася війна жорстока і обірвала мрій його політ. Напередодні снились грізні блискавиці, потвора, що хотіла його зжерти, і голосом бездушним, ніби криця, промовила: «Воюй і мусиш вмерти». І він пішов бороти ту потвору, що в нашу землю сунула зі сходу. Пішов за маму, брата і за волю, за кращу долю для свого народу. Гриміло й бухало, і розривало тишу, і роздирало душі на шмаття. Та він писав в окопі вірші, а в них поезія кохання і життя. І струсонуло так, що згасло світло, та не навіки згасло, а на мить. Вже не підвладна всім земним законам, його душа у просторі летить. З безкраїх просторів він кликав: «Не плачте, тут ми всі живі. Я бачив сузір'я України великої, повстане країна з руїни крові». І тягнуть дерева до сонечка віти, у пам'яті нашій герої живуть. Весна розсипає під ноги їм квіти. На вільній землі наші діти ростуть.